Як російські окупаційні сили поводять себе з підприємцями на окупованій частині півдня України? Чи відомі випадки конфіскації майна українських бізнесменів? Як довго буде відновлюватися економіка півдня після закінчення війни? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські окупаційні сили у захопленій частині Херсонської області погрожують конфіскацією майна підприємцям, які не реєструються у створеній ними так званій податковій службі. Про це двадцятого серпня на своєму сайті повідомив Центр національного спротиву Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Українські військові зазначили, що окупанти розіслали підприємцям листи із вимогою стати на облік до першого вересня. У підприємствах, що цього не зроблять, погрожують ввести так звану адміністрацію для зовнішнього управління. Тобто фактично бізнес відберуть, зазначили у Центрі національного спротиву. Військові закликали поставитися до цих погроз серйозно і виїжджати з окупації. Крім того, російські окупаційні сили вирішили визнавати безхазяйними і передавати новим власникам залишені українські підприємства, які не перереєстрували у створенні окупантами податкові. Про це двадцять першого серпня повідомило російське агентство «Інтерфакс» із посиланням на так званого голову уряду Херсонської області Сергія Єлісєєва. За словами російського чиновника, вже ухвалено рішення і визначено порядок визнання безхазяйними таких підприємств, передачі їх на баланс до так званого Фонду державного майна Херсонської області із подальшою передачею до зовнішнього управління тим, хто захоче керувати цими активами і кого так званий уряд буде вважати гідними цього. Сергій Єлісєєв також зазначив, що у власників нібито є можливість зберегти своє право на підприємство, але існує обов'язкова умова. Вони мають обов'язково перереєструватися у податковій, отримати реєстрацію і відкрити нові банківські рахунки. Голова окупаційного уряду також заявив, що процес переходу з гривні на рубль в окупованій частині Херсонської області може бути тривалим. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський у коментарі новинам Приазов'я розповів, що, за його інформацією, російські окупаційні сили проводять перевірки українських підприємств і вимагають перереєстрації.
На сто відсотків можу підтвердити, що такі заяви були з їхнього боку, і вони, вони постійно лунають під час е, спілкування з підприємцями, під час перевірки їх діяльності. Це неофіційна перевірки, немає жодних правових підстав, вони просто приходять люди зі зброєю і вимагають показати документи, що, що підприємці зареєструвалися в цьому от реєстрі, який вони створили. Це колабораційний уряд, так званий. Саме до конфіскації майна от сьогодні немає підтверджених випадків, але кількість повідомлень про те, що було фактично пограбування От таких випадків у нас дуже велика кількість. І в першу чергу це стосується підприємств, власники яких виїхали за межі тимчасово окупованої Херсонщини.
За словами Юрія Соболевського, окупанти найбільше розграбовують майно сільськогосподарських підприємств.
Ну, насправді це відбувається постійно. Кількість от пограбувань таких і знищення і підприємств виробничих, в тому числі, там, ну, дуже велика кількість. Причому, знаєте, в, там навіть випадки, коли не вивозять обладнання, да, для того, щоб його встановити на іншому підприємстві, десь на території Російської Федерації, його просто знищують і е, забирають там якісь цінні метали з цього, ну, тобто варварство, просто варварство.
Політик зазначив, що, за його даними, деякі підприємці погоджуються співпрацювати з російськими окупаційними силами.
Знаєте, я не хочу назвати конкретні назви, хоча вони є, і важко сказати по кількості сьогодні. Після деокупації все це буде предметом розгляду в першу чергу правоохоронних органів, тому що, ви знаєте, і деяку інформацію дуже важко перевіряти сьогодні. І для того, щоб от дійсно встановити об'єктивну істину, необхідно спочатку деокупати, де провести деокупацію області.
Юрій Соболевський також розповів, що останнім часом у зв'язку з активними діями Збройних сил України російські військові посилюють тиск на жителів захопленої частини Херсонщини. Але так званий інтеграційний процес до Росії відбувається повільніше.
Тиск на населення збільшився з боку саме російських військ, які там знаходяться. Ми бачимо це по фільтраційним заходам, по перевіркам постійних документів, обшуки, затримання людей. Але ж от проведення от інтеграційних реформ, так званих, на мою думку, все ж таки це стримує саме от цивільну владу окупаційну, тому що вони зараз, знаєте, в тому стані моральному, що їм не до цього.
Міський голова Олешок Херсонської області Євген Рищук розповів, що у торгових точках міста все більше товарів, що завезені з окупованого Криму.
Через двір кожному гаражі відкривають кіоски, не, не треба, ну, беруть в Криму продукти харчування і торгують сьогодні всі. Тобто не, не треба вже оформлювати ніяких документів. Ну, це така, скажімо так, із, з того, що я знаю по ел ен ер, де ен ер, така сама. Зараз всім дають можливість зайнятися бізнесом, а потім всіх ставлять е, на счетчик, скажімо так, і всі платять. Ви, звісно, працюєте, ну, податки ви будете платити не державі, а особисто.
гауляйтером місцевому, та і на цьому це, це. Є такі, є ще таке, що доходять, сидять, кажуть, це ж дивіться, шістдесят відсотків виїхало, їхнє майно е, залишилось. Куди? Вони ж, вони ж нам його будуть роздавати. Вже сидять, чекають, поки їм будуть роздавати.
За інформацією Євгена Рищука, велика частина підприємців з Олешків закривають свій бізнес і виїжджають з окупації.
Ну, ситуація на місці у нас така тяжка, і люди вже для себе приймають рішення, а що робити далі. Дуже багато, я знаю, дуже багато закривається, зустрічаюсь з нашими земляками. От я якраз з одним з таким зустрічався, зустрічався, він каже, мені сказали, іди працюй начальником ГАІ, скажімо так, так, Д П С, а жінці сказали перереєструвати приватне підприємство на російській, по російському законодавству. Ми для себе в цей же момент вирішили, ми виїжджаємо. І дуже багато таких.
Також мер Олешків зазначив, що представники російських окупаційних сил і досі ділять сфери впливу у захопленій ними частині Херсонщини.
Тут більш спрацьовує внутрішня така корупція у них там. Вони між собою не можуть розібратися, там ФСБшники собі випрацьовують свою схему роботи, військові свої, місцева влада, яка вже там стала, вона ж теж щось хоче їсти, вони ж не просто пройшли, вони своє щось крутять, і тут якраз це є, ну, проблема. А десь і плюс, тому що вони між, між собою не можуть домовитися, і це десь більше затягується, ну, сам процес, коли нема в них єдиного бачення, як воно все це буде. Але вони е, давлять, і, ну, я бачу, що додавлять. Якщо, ну, а що, а що бізнесу вибору не буде. Тобто, і, або будуть всі закриватися.
Малий бізнес мало цікавить окупантів, на відміну від великого і середнього, каже Євген Рищук.
Велика проблема з сільхозпідприємцями, тому що якраз вже ось покойний Ковальов, він придумав таку схему, що весь бізнес, сільгоспбізнес, який не перереєструється на російський, по російському законодавству, землі в них будуть забирати. Він дуже любив землю, він сам латифундіст, багато в нього своєї було землі, тож бізнес вони давлять. Ми бачимо, що зробили з аптеками в місті Херсоні. Всі аптеки позабирали, зробили государственну аптечну компанію. Ну, це ми розуміємо, яка вона там государственна, ну, все одно забрали всі аптеки, забили, тому що це, ну, цікавий бізнес, і його швидко забрали. А десь там маленькі бізнеса, їх мало цікаві.
Євген Рищук також розповів, що сталося після приходу окупантів із бізнесом, яким володіла його родина.
Моя сім'я володіла великим заміським комплексом, великим, він був один з кращих комплексів Я не, не побоюсь навіть сказати півдня України. Його захватили росіяни, і спочатку, як розвивались там, да, як воно було там. Спочатку у них було бажання, вони взяли управляючого, кажуть, так, ми привеземо сюди управляючого, він тобі буде, ти йому будеш розповідати, що робити, ми будемо тут працювати. Тут будуть дітки відпочивати, ну так воно було. Потім щось воно в них там помінялось, десь там на протязі двох тижнів. Результат. Вивезли все, навіть в ресторані там плитку поснімали. Все вивезли, все, справилися. Тобто я якраз бачу, що на розвиток вони не, ну, не, не, не збираються. Таке, така ситуація була, давайте так, з сільгоспбізнесом. Масово вивозили ті комбайни, техніку. Потім кажуть, от Росія дала п'ять комбайнів на уборку, ну, вони поняли, зрозуміли для себе, да, що спочатку вони все вкрали, а зерно ж треба косити, щоб його продати, зерно вкрадене, його треба ще скосити. Так? Давай заганять.
Підприємиця з окупованої частини Запорізької області на умовах анонімності розповіла нам, що у цьому регіоні найбільшого тиску з боку окупантів зазнають власники сільськогосподарських підприємств.
сімдесят процентів окупованих територій – це є сільські е, території. Е, і у нас е, ситуація, да, така, що вимушують реєструватися. Вроді би там в Мелітополі є цей центр по реєструванню підприємств. Е, і якщо ти не зареєстрував своє підприємство, то ти, по-перше, не зможеш продавати сільхозпродукцію взагалі ні по якій ціні. Ну і по-друге, якщо підприємство є, а немає, як вони кажуть, власника, тобто власник є, але він не хоче реєструватися по законам Російської Федерації, то вони вважають, що тоді підприємства немає і його націоналізують, як вони кажуть.
Деякі підприємці перереєстровують свій бізнес на родичів літнього віку і виїжджають з окупованого регіону, розповідає пані Тетяна.
Виїжджають діти, ну, більш молоді, подвижні, залишаються там батьки, тому що або рідня, більш це, більш це, ну, поважний вік, бо люди поважного віку, їм тяжко бросити свої домівки, і вони залишаються в своїх домівках і, можна сказати, так, приглядають за бізнесом своїх дітей, племянників, ну, своїх, своєї рідні. І, і вони йдуть на те, щоб зареєструватися в так звані ці нові нової влади зареєструвати підприємство тільки для того, щоб воно було, ну, щоб його не приватизували, ну, не, щоб його не націоналізували, як вони кажуть. Ну, вимушені це робити люди.
Окупанти розповідали, що зібрані з місцевого бізнесу так звані податки спрямовують начебто на обслуговування комунальних потреб населених пунктів, каже підприємиця.
Ще не було цього центру в Мелітополі, то на місцях, в кожній міській раді, ну, вони ж позахвачували ці приміщення, або приміщення, або самі центри управління. Там прийшли нові так звані керівники, і вони брали податки саме туди, носили налічними деньгами, я так розумію, як вони це казали, що це, ну, комунальне підприємство, це міське, міське комунальне підприємство, воно е, відповідало за життєдіяльність міста, там вивозили мусор, сміття, підмітали, ну якось отак, ну, виконували функції міста, що продовжує е, жити. І ну, вони обосновували це тим, що банківська система типа не робить, що та не проходить, треба заносити налічні гроші, і ці гроші будуть використовуватися для обслуговування городу. Зрозуміло, що ніхто їх не обліковував, ніхто, ну, не розуміє прозорості всього цього, а, а податки вони прирівнювали, ну, кажуть, скільки ти платив в Україні. От така була тариф, скільки ти платив в Україні, тепер ти платиш сюди, в Росію.
Начальник Токмацької міської військової адміністрації Олександр Чуб тиск на місцевих підприємців називає неймовірним.
Як такого великого бізнесу в Токмаку немає, і, і такі великі підприємства, і там елеватор, комбікормовий завод, керівники е, цих підприємств повиїжджали. Тому туди зайшли зовсім інші люди, які просто, просто відібрали ці підприємства без совісті, без, не дивлячись ні на які закони, ні на що. Менше середній бізнес, малий бізнес – це люди, які працюють, працювали е, в крамницях, в магазинах, на ринку. Їх теж примусують реєструватися. Хто реєструється, хто такий середній бізнес більше, кому жалко кидати свої власні кошти, той реєструється і йде на співпрацю. Це дуже прикро, звичайно, але так воно є. Менше підприємства Які мають невеликий дохід, вони краще закривають свій бізнес і сидять вдома, займаються чимось там, сільським господарством, огородничим своїм.
Олександр Чуб розповів, що у Токмаку на сьогодні працює хлібозавод. Підприємці аграрної сфери, які також залишилися в окупованому місті, не мають вигоди від ведення бізнесу на умовах окупантів, каже посадовець.
У нас з підприємств працював е, хлібозавод. Ну, на сьогоднішній час він працює в якої стадії, він е, де, де зареєстрований, ну, ми не маємо можливості зараз вияснити, зараз виясняємо. Е, а такі підприємства, сільхозпідприємства, я ж кажу, керівники всі повиїжджали, аграрії, які ще восени посадили пшеницю, посадили зернові, їм приходилось, ті, хто залишився, приходилось убирати під е, процент сімдесят на тридцять, е, тридцять залишали собі, але дуже багато сільхозвиробників сказали, що під такий процент немає смислу не працювати, не робити, тому просто залишали свої поля.
Олександр Чуб розповів, що, за його інформацією, окупанти обіцяють із зібраних податків фінансувати бюджетну сферу.
Ну, вони обіцяють з цих коштів платити заробітну плату е, вчителям, освіті, дитячим садочкам. Це, це так би мовити вони. Але я хочу ще сказати, що ці всі е, побори, вони ж не є фіксованими. Вони ж не платяться там в банк, чи вони там платяться там е, під якийсь підпис. Вони здаються в їхню канцелярію, і який там далі йде, які там далі розрахунки, це тільки їм відомо. Тобто це просто хабарництво.
Для того, щоб отримати дозвіл для торгівлі на ринку, російські окупаційні сили вимагають від місцевих жителів надати їм паспортні дані. Крім того, стягують так званий ринковий збір.
Дивіться, такі бабусі, яка там виростила помідорчики, винесла на ринок, там, по-перше, їх всіх цих наших е, сільхозпрацівників, е, мешканців села, які вивезли там якісь свої залишки на ринок, заганяють, натуральним образом заганяють на одну площину і там примусово стягують, як вони називають, риночний збір, незалежно в тебе там відро помідор чи там кілограмчик помідор.
Це по-перше. І не видається ніякий чек, ні, нічого, куди знову ці кошти йдуть на утримання рашистів чи на утримання, як вони кажуть, в майбутньому вчителям будемо платити. Ну, з цих коштів ще ніхто нічого не отримував. Е, другий момент такий, що прийшов на ринок, покажи свій паспорт, давай паспорт запишемо, е, щоб людина була вже фіксована. Це і для майбутніх їхніх псевдореферендумів, і для того, для фейків, що мешканці України спілкуються з рашистами.
Олександр Чуб зазначив, що в окупованому Токмаку зараз використовуються дві валюти – і українські гривні, і російські рублі.
На території ходять дві валюти. Розраховуються карточками українськими Приватбанка, під проценти, звичайно. Оце ще прикро, прикро, що підприємці, які мають свої там магазини, якщо ти розраховуєшся карточкою, перекидуєш там з однієї на другу, беруть такий завишений відсоток обналічки, як то кажуть.
Голова Комітету економістів України Андрій Новак розповів, що через окупацію українських територій, зокрема частини півдня, Україна зазнає значних економічних збитків.
Безумовно, окупація частини території України, яка зараз досі триває, на жаль, дає і дуже негативний економічний результат. За різними оцінками, в цьому дві тисячі двадцять другому році падіння В В П України складе від тридцяти п'яти до песимістичний сценарій навіть п'ятдесят п'ять відсотків В В П країни. Це дуже великі втрати, це навіть не обвал В В П, тут треба якесь нове слово придумувати, коли половина В В П країни за рік просто країна не виробить. І, безумовно, найбільші втрати якраз через окупацію, через території, які зараз знаходяться під окупацією, які були під окупацією, наприклад, північ, тому що там відбувається, відбувалось і, на жаль, ще далі буде відбуватись фактично тотальне знищення всього, до чого дотягуються російські снаряди. Ми бачимо, що вони тотально знищують всю інфраструктуру, житловий фонд і в тому числі промислові і аграрні підприємства. Я вже не кажу про те, що, наприклад, в аграрному секторі, особливо на півдні України, мало того, що вони знищують, вони ще й грабують, відверто грабують українських фермерів, українські аграрні компанії, крадуть зерно, крадуть, ну, практично все, що можуть вкрасти.
І безумовно, що це є прямі економічні втрати.
Також Андрій Новак зазначив, що внутрішній український ринок відчуває певний дефіцит продукції, яку зазвичай постачали із південного регіону.
Безумовно, зараз найбільше втрачає південь і схід України, і ми це відчуваємо навіть на внутрішньому ринку, коли тих же південних херсонських чи миколаївських кавунів ми на ринку бачимо значно менше. Фактично, вони можуть поступати на внутрішній ринок України лише з невеликої неокупованої частини Херсонщини і з неокупованої частини Миколаївщини. Тобто навіть внутрішній ринок вже відчуває певний дефіцит продуктів, які раніше традиційно вирощувались і завозились з півдня України. Але після деокупації все, що вціліле, все, що ще можна буде зібрати в вигляді врожаю, звичайно, що піде на внутрішній ринок, перш за все.
За даними економіста, минулого року майже половина доходів України від експорту надійшла саме від аграрної сфери.
В цілому, за підсумками минулого року, двадцять першого, український аграрний експорт складав сорок чотири відсотки всього нашого українського експорту, тобто майже половину. І, безумовно, левова частка цієї аграрної продукції вирощувалась саме на півдні і на сході України, там, де дуже великі посівні площі, де сприятливий клімат, ну, зокрема на півдні для фруктової і овочевої групи. І, безумовно, ці втрата і частини експорту, і неможливість постачати навіть на внутрішній ринок з окупованих територій, плюс грабунок, який роблять росіяни там, де вони окупували територію, все це сумарно дає нам дуже великі економічні втрати.
Андрій Новак зазначив, що відновлення української економіки після закінчення війни триватиме не один рік. Але є сфери, в яких зацікавлена не тільки Україна, а й міжнародні партнери, каже економіст, зокрема, аграрна.
Економічне відновлення, яке, я сподіваюся, у нас почнеться вже з наступного двадцять третього року, воно буде тривати далеко не один рік, щоб ми повернулись до економічного стану до масштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Ми бачимо за прикладом розблокування частини українських портів, що весь світ надзвичайно зацікавлений в українській аграрній продукції, тому що в окремих країнах частка нашої аграрної продукції є дуже суттєвою. В окремих країнах це доходить до третини всієї аграрної продукції, постачається саме з України. І те, що навіть сам факт відбувся, де, де блокади наших портів, говорить про те, що весь світ дуже зацікавлений максимально швидко після нашої перемоги відновити всю транспортну інфраструктуру, яка безпосередньо пов'язана, перш за все, з нашим аграрним експортом. В другу чергу вже будуть інтереси промисловості, тому що, грубо кажучи, без українського там металу чи хімії людство не помре від голоду і не буде дефіциту продуктів харчування, а от аграрна продукція – це не тільки наш внутрішній експортний інтерес, а це дуже добре, що це загальносвітовий інтерес.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.